Привіт, це вже, так сказати, третя частина, як я рибачу на спінінг. Ну і погнали. В цьому відео вже я буду кидати подальше, може, а може і поближче. От туди, як завжди, на течію кину. Ось, щоб ви бачили таку собі весняночку. О. Що це мій Рекс гавкає, я не понимаю. Ой, ні. Понятно. О, отцепив. Короче, я вже хотів на паузу ставити, я вже очепив. Воно стоїть гривень 60 чи 70. Вибачте, пожалуйста, за шум. Ого, там що ли таке ляпнулось. Короче, поставлю зараз на паузу, коли туди дойду, то вам. Ну, це близько. Щось таке булькало ось отут. Чи закину один раз, я вам скажу, чи щось клюнуло, чи ні. Ти тут мені не балуй. Короче, дергаю. Пару раз дергну. Ну, короче, нічого не клювало. Йдемо на наше місце. Оце моє ось місце, ось отут, де я поставляю. Отут оце все, короче, воно там точка. Якщо вам видно, зараз приближу, положу перспінг. Так. Он до там. Все, короче, ви побачили. Тепер пора далі до рибалки приступати.
Так. Напишіть коментарів, де б з яких місців ви б запланували цього позакидувати спінінг. Зараз тільки я рівно камеру поставлю. Коротше, ще нічого поки що не клює. Певно, один на YouTube канал знімав. Наша ціль за 2-3 місяця, коротше, добити 300 підписчиків. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк. Блін. Опа. Блін, я вже злякався, що я вже зачепив. За дерево. Ой-ой. Самолёт летить. Якби зараз тривоги нема. Це, походу, остання частина або ні.
Помню, я зимою з моїм другом Ілюшою, він цього, ми ходили на рибалку, і в нього щука откусила хвіст. Ну, там на деякому короткому відео <clears throat> набрало щось. А, 2100 переглядів, а там, де я викинув це привид Києва, там набрало щось 600 тисяч. Почти тисяч. На одному відео в мене набрало на параді України 60 переглядів, а на одному відео більше, по-моєму. Тоже. Воно мій вчитель з оркестру тільки що поїхав. Така гарна погодка. Ех, не хватає. Ну, ми зі татом скоро будемо знімати відео там, де ми будемо робити березовий сік. Може, ще тато мій свій канал зробить. Я про березовий сік і про рибалку буду. Оп, кинув. Ну і на кінці цього відео ми вам покажемо точку. Вже йдемо до точки. Он до точка. Все, оце сюди я йду. Там я он доживу. Коротше, зараз точку покажу. Ось це моя любима точка. Там уже там палять. Ну, ось от точка така. Така точка, туди я теж буває вилажу. Така, коротше, точка. Ось розгляд, там я живу, там беседка. Ну і всім до побачення.